Брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну, Сімка казав, будь ласка, не робіть цього в Україні. Одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор за три копейки продав, що це от. Навіть десь в якихось youtube проєктах про це розказував. Ну, я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі. А, пів року тому 2 мільйони переглядів виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте? Бо він розказує. Якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там договір, оферта вшита в це погодження було, що банківська таємниця буде у вас знята. А українці по нашій конституції, у нас одна з найкращих конституцій взагалі в світі, у нас от є можливість повністю зберегти чи рахунки, ну майже повністю а, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну, ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли, то ж більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типу, бо кажучи, да, і от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року вже ми маємо історію, що вона по факту і зната. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі, я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить для держави. Ми розуміємо, що вони неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в європу і по чуть-чуть прибиває нам оцю європейську прозорість, це вивезти тіні вуху з оборота і так далі. Тобто, ну немає інакшого що. Інакше Європа ну не скаже нам велкам нікого. Але для людей це просто повна. Я перепрошую дупа. Ну дуже жирно в країні, де е, реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні вухи, більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати загалі в цій країні і побудували Дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і Банкінг, і які там країни насправді Україна була супер прогресивна насправді. І от тепер. Ці люди не будуть їм дата буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечували економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да, що а, тепер і 30 тисяч гривень попробуєш ще комусь переведи. Я вже не кажу за 150, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще за це податки. Треба буде платити пояснювати звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості, і такій сплаті податків на достойний рівень життя? Щоб ми ж жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, усіх було більш-менш достойно? Під час війни про таке, можна сказати, взагалі говорить гріх. Ну давайте почесно. Типу під час війни, які ми права можемо взагалі качати? Але це виглядає дуже важко.